Сьогодні, двадцятого квітня, триста вісімдесят громадян, які перебувають на обліку в Обухівському районному терцентрі, отримують подарункові набори до Великодня. Ініціатива у цьому заході належить районній владі, районній державній адміністрації в особі голови адміністрації Ігоря Олексійовича Рафальського і голови Обухівської районної ради Раїси Андріївни Близнюк.
До подарункових великодніх наборів входить паска, цукерки, цукор та великоднє привітання від районної влади. Їх повинні отримати.
Громадяни, які самі себе не в змозі обслужити, тобто ті громадяни, які потребують сторонньої допомоги, це люди похилого віку, це інваліди дитинства, які перебувають на обліку в Обухівському районному територіальному центрі. Їм буде надана отака допомога до Великодня. Ну і головне для них, ви знаєте, так, за відгуками, увага, та увага, яку приділяє районна влада до цих людей, які потребують соціальної підтримки.
Необхідну кількість подарункових наборів відвезуть керівники місцевих громад до населених пунктів району.
Я приїхав із Красної Слобідки як депутат районної ради. Хочу, у нас у селі таких налічується двадцять один чоловік. Ми сьогодні їх до кожного додому прийдемо, подарунки і поздоровимо з святом.
Приїхали з Халеп'я забирати одиноким стареньким пайки.
А далі солодощі знайдуть своїх адресатів за допомогою соціальних працівників територіального центру села чи селища. Загалом Обухівський районний територіальний центр соціального обслуговування виконує важливе завдання.
Покликаний надавати соціальну допомогу, соціальну підтримку людям, які не здатні самі себе обслуговувати у побуті і у повсякденному проживанні.
Подібні святкові акції у районі триватимуть, адже на них завжди чекають жителі Обухівщини.
Я думаю, що люди дуже вдячні, якщо до їх заходять і не забувають і депутати, і жителі громади села. Пам'ятаю, що всіх чекає старість, за цих людей треба згадувати не тільки в канун великих свят християнських, а взагалі системно треба цим займатися і їх відзначати.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».